Тема заняття: групування, вирівнювання, копіювання та клонування об'єктів. Для початку розглянемо, як в середовищі Blender відбувається групування об'єктів. Групування об'єктів здійснюється безвідносно до будь-якого з відношень між ними. Використовується воно для логічного організування вашої сцени або полегшення створення прикріплення або зв'язування між файлами або сценами. Об'єкти, які є частиною групи, завжди позначаються світло-зеленим кольором при їх виділенні. Для групування та розгрупування об'єктів у або із групи передбачене підменю «Колекція меню Об'єкт». Ви бачите на екрані стрілочкою один позначено меню «Об'єкт». Стрілочкою два позначено підменю «Колекція». Тепер розглянемо, як відбувається створення групи об'єктів. Для створення групи об'єктів слід виконати наступні дії. По-перше, попередньо виділити об'єкти, що мають формувати групу. По-друге, вибрати у підменю «Колекцію» меню «Об'єкт». Потім команду «Створити нову колекцію» або натиснути швидко клавіші контрол плюс G. На екрані ви бачите стрілочкою вказано саме функція «Створити нову колекцію». Тепер розглянемо, як відбувається додання об'єктів в існуючу групу. Саме в програмному середовищі для створення три де вимірної графіки Blender.
Для додавання в існуючу вже групу нових об'єктів слід: перше. Виділити хоча б один елемент-об'єкт вже існуючої групи об'єктів. Друге. Додати у виділені об'єкти з Shift плюс L K M, які потрібно додати у цю групу. Третє. Вибрати у підменю Колекція, меню Об'єкт, команду Add Selected to Active Collection або користуючись швидкоклавішою Shift плюс Ctrl плюс G. Тепер розглянемо, як зробити виділення елементів груп. Виділення елементів однієї групи здійснюється за допомогою команди Вибір. Ви бачите на екрані під стрілочкою один. Вибрати згруповане. На екрані це показано під стрілочкою два. Далі обрати колекція, як це показано на екрані, під стрілочкою три. Можна скористатися швидкоклавішою Shift плюс G. Переходимо до розгляду вилучення об'єктів із груп. Для повного розгрупування групи об'єктів слід зробити наступне. Спочатку виділити всі об'єкти групи. Потім вибрати у підменю Колекція, меню Об'єкт, команду Remove from Collection або користуватися швидкоклавішою Ctrl плюс Shift плюс G. На екрані стрілочкою представлена саме ця команда. Для розгрупування певного об'єкту з кількох груп, куди він належить, необхідно виділити потрібний об'єкт або об'єкти. Далі вибрати у підменю Колекція меню Об'єкт та команду Remove from All Collections або скористатися швидкоклавішою Shift плюс Ctrl плюс Alt і плюс G. Візуалізація цих дій представлена на екрані.
Для вилучення певного об'єкта з певної групи слід зробити наступні кроки. Перший крок – виділити потрібний об'єкт. Другий крок – вибрати у підменю «Колекція», меню «Об'єкт», команду Remove Select from Active Collection або скористатися швидкоклавішою Shift плюс Alt плюс G. І останній крок – вибрати у спливному меню колекцію, з якої вилучити виділений елемент. Тепер розглянемо, як у програмному середовищі для створення тривимірних об'єктів Blender робити вирівнювання об'єктів. Для вирівнювання об'єкта слід обрати цей об'єкт та виконати команди «Об'єкт», як це показано під стрілочкою один, «Підхоп», як це показано під стрілочкою два, та обрати під те, що вам необхідно, що вказано на малюнку під стрілочкою три. Наступним нашим завданням буде розібратися, як відбувається копіювання та клонування об'єктів у середовищі Blender. Для копіювання об'єкта слід обрати для початку сам об'єкт та виконати команди «Об'єкт». Це показано під стрілочкою один зараз на екрані на малюнку. Потім обрати «Копіювати об'єкти», як це показано під стрілочкою два на малюнку. І в кінці встановити скопійовані об'єкти. Для клонування об'єкта слід обрати об'єкт та виконати команди «Об'єкт», як це показано на малюнку під стрілочкою один. Потім обрати в меню «Дублювати об'єкти», як це показано під стрілочкою два. Або скористатися швидко клавішами Shift плюс D. Дякую вам за увагу!